Їм сутужно взимку дуже, погодуй їх, любий друже. Пташка голоду боїться, їй же ніде й погрітися. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як птахам пережити сувору зиму. Найстрашніше для птахів не холод, у них виростає пушок під крилами. Найстрашніше – голод. Коли корму мало, для птахів настають важкі часи. Під час сильних морозів і хуртовин багато пташок гине від голоду, особливо в кінці зими, коли майже вся їжа закінчується. Особливо тяжко синичкам. З 10 синичок зиму переживає лише одна. Отже, пташкам взимку не так страшні морози, як відсутність їжі. Ми можемо разом з вами для птахів влаштувати маленькі безкоштовні їдальні. Їх можна розвішувати на деревах, під стрихами, на верандах, балконах. Сьогодні ми з вами розглянемо, що люблять їсти птахи. У різних птахів є свої переваги в їжі. Навіть в зимовий час кожен вид птахів харчується певним типом їжі. Від того, що ми будемо насипати в годівничку, буде залежати і видовий склад птахів, відвідувачів. Серед найпоширеніших кормів, що можна використовувати для підгодівлі птахів узимку, можна назвати насіння соняшника. Несмажене дуже люблять снігурі та синички. Насіння коноплі люблять усі зерноїдні птахи. Овес їдять вівсянки та чубаті жайворонки. Просо, пшено – найулюбленіша їжа для вівсянок, жайворонків, синиць та горобців. Насіння кавунів – корм для синичок. Насіння дині всі птахи полюбляють. Крихти сухого білого хліба – корм для багатьох птахів. Чорний не можна ні в якому разі. Сире, несолоне сало – улюблені ласощі синиць. Ягоди горобини – улюблені ласощі дроздів. Підгодівля проводиться щоденно. Корм бажано закладати в годівниці в одні і ті ж години. Якщо птахи не підгодовують більше тижня, вони залишають цю ділянку і перелітають в інше місце. Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай, небагато треба їм, жменька лиш зерна, лиш одна і не страшна буде їм зима. Скільки гине взимку їх, аж болить душа, але в серце є для них крапелька тепла. В теплий край вони могли у вирій полетіти, та залишились людьми холоди терпіти. Ви привчіть в мороз їх до свого вікна, бо весну вам принесла пісня їх дзвінка.